Всіх вітаю, чотирнадцяте листопада, і тут є кілька ваших питань. Давайте я відповім сьогодні. Так, перше питання. Так, чи призначать, тобто ви це десь почули, цю інформацію, не знаю де, можливо, в новинах, можливо, там якихось експертів, чи призначать Камалу Гарріс на посаду голова Верховного суду С Ш А? Але це можливо зробити тільки до двадцятого січня двадцять п'ятого року, поки Байден на посаді. Цікаво, до чого це все йде. Так, чи призначать Камалу Гарріс а, суддею голов, голов, голова Верховного суду Верховного суду С Ш А? Чи призначать Камалу Харріс головою Верховного суду С Ш А до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року це може зробити? Чи призначать? Дев'ятка, де башня? Вони... Руйнування їхніх планів, башня. Хтось їм може завадити це зробити. Бачите, імператор і імператриця, тупік. Можливо, вони і планують, але їм це можуть... Башня падає, руйнування їхніх, їх, їхніх планів. Ще раз, чи призначать Камалу Гарріс на посаду голова, головою Верховного суду С Ш А? Чи призначать? Королева мечів, до речі, жінка. О, правосуддя. П'ятірка мечів, поразка. Ну, не знаю, мені падає поразка. Вони планують, але чогось падає поразка на це. Ну, я далі не буду питати, чого, до чого це. Ну, давайте, ви ще питаєте, до чого це? До чого це? Чому хочуть призначити Камалу Гарріс на посаду голова Верховного суду С Ш А? Чого? Щоб вона... Щоб вона, бачите, могла поставити в тупік імператора. Жінка могла зробити тупік імператору. Тобто тупік на дії Трампа, на його рішення і взагалі, щоб його була влада не стовідсоткова. Це для цього робиться. Але їм будуть дуже сильно е, робити все можливе. Там взагалі все можливо, щоб цього не відбулося. Бо, ви ж розумієте, їм це не вигідно.
Плани є, спроби будуть, але з боку Трампа будуть робити все, щоб цього не відбулося. Бо якщо її призначать, вона йому постав... вона йому зробить тупік в деяких питаннях, а йому це не треба. І вони це все знають. Ну, в общем, ви розумієте, там ще та буде боротьба. Так, далі ви питаєте, Харків вже два дні тероризують дрони з фанери та пінопласту, гербери оці. А може і не гербери, якісь нові. Е, ну, дешеві дрони е, залітають в місто Харків, є влучання, є влучання. І ви пишете, чи знайдуть протидію, чи знайде влада протидію. Так, ну, це, скоріш за все, оці групи, як вони називаються, е, ці групи, які, ну, ви розумієте, їх треба більше, більше. За кількістю, щоб їх було, було більше. Так, чи знайде влада міста Харкова протидію, Харкова, Харківської області протидію е, від оцих нових дронів з фанери та пластика типу гербери? Чи знайде влада протидію цим дронам дешевим з фанери та пластику? Сонце. Десять мечів. Планують. Да, дивіться, планують перемогу військові. М, Дійсно, їх треба, вони будуть знищуватися по максимуму. Ось перемога, плани і військові. Те, що я казала, будуть збільшувати оці групи. Як вони називаються? Е, М В Г чи як? Ну, ви зрозуміли, оці швидке реагування, групи, які їздять і збивають ці дрони. Будуть, е, плани є, ну, знайдуть. Тут навіть не двійка жезлів, те, те, що, типу, тільки планують, а трійка жезлів вже спланували, вже щось роблять, вже набирають короля мечів, це військові, яких вчать або вже вони навчені збивати. Ось. Ну, будуть, знайдуть протидію, вже знайшли. І останнє питання. Слова, Альона, подивіться слова Патрушева. Трамп їм винен. Є третьи, есть третьи силы, которые помогли ему победить. И он должен будет э, виконати оці обов'язки третьої сторони. Заява Патрушева. Ви питаєте, чи це правда? Так, слова, заява Патрушева Р Ф, що Трамп им должен, э, есть третьи силы, которые помогли ему победить, и он будет обязан выполнить все обязательства. Это правда? Плани такі, світ, плани, колесниця в очікуванні вибору. Е, да, є. Бачите, трійка кубків, тобто Р Ф, С Ш А і ще третя сторона. Да, є домовленості, є обов'язки. Поки що зараз вони чекають.
Повішений. Третя сторона. Третя сторона. Хто це? А ну-ка, хто це? М, Ладно, давайте. В принципі, там щось є. Що за третя сторона? Оці слова Патрушева, що він каже, що Трамп їм винен і є третя сторона, треті, треті сили, які допомогли перемогти Трампу на виборах. А що за третя сторона є? Що за третя сторона є, яка допомогла Трампу перемогти на виборах? Це хто? Це що? Дурень, щось нове. Що це? Плани світу. А хто це? Бачите, що тут падає? В нього, я не знаю, що це за сторона, щось нове, щось нове. Або ми про це не знаємо, або хтось новий, щось нове. Я не знаю, хто це. Якийсь маг, якийсь маніпулятор. Але дивіться, що тут показує. Бачите, Україна, хитрість і повішений. Тобто він повинен, Трамп, виконати щось не так, як він хоче, не так, як хтось хоче, а так, як йому сказали. Україна, хитрість і заморозка, остановка. Остановка конфлікту, скоріш за все, на лінії фронту, а можливо і далі. Тобто йому він щось там має виконати. Розумієте? Хто ця третя сторона, яка допомогла Трампу перемогти, як каже Патрушев? Хто ця третя сторона? Хто це? Що це? Домовленості. Ну, а хто це? Правосуддя. Хто це? Дуже хтось впливовий і дуже бага, багат, ну, я не знаю, можливо, це якась держава, тому що тут правосуддя і великі гроші. Це може бути якась держава могутня. Хто це? Да, четвірка жезлів. Хто це? Четвірка пентаклів. Хто ця сторона третя робота? Ми про неї взагалі нічого не знаємо. Тут вона по ілюзії, типу її нема. А можливо, кажуть, ви про неї і не дізнаєтесь. Хто, хто ця третя сторона? Вищий суд, смерть, рішення. Ті, хто приймають рішення по смерті і по вищому суду. Ті, хто приймають рішення, тобто, ну, ви розумієте, хто це може бути ось. Ну, не буду я цю тему розтягувати. Хтось вище за президентів і ті, хто приймають рішення. Скоріш за все, так. Він повинен якось виконати щось. Ну, Трамп. Щось в цьому є.
Так, а ну давайте запитаємо, чи виконає Трамп, е, коли стане президентом С Ш А, свої обов'язки перед третьою, третьою стороною? Чи виконає Трамп свої обов'язки? Ну да, там плани є, да. Е, Плани, ціль, надія, зв'язані руки, правосуддя, сонце, мир. Ну да. Йому, взагалі-то йому зв'язали руки, кажуть. Можливо, він і не хоче, але він мусить. Да, правосуддя, сонце і мир. М, Закінчувати це все треба. Ну. М. В принципі, щось е, йому зв'язали руки по правосуддю. Він повинен виконати щось. Ну, ось. Ось така відповідь. Я не знаю, чи це добре, чи це погане. Не буду нічого казати. Ви все бачили, я питаю те, що ви просите. Ось так.